Привіт, друзі! Ви на каналі Fizryk, і сьогодні ми заїхали в ліс за білими грибами. Тільки заходжу в ліс. Ось. Вон машина стоїть моя. І зразу. Оп. І ось такий <laughs> був здоровенний, але його вже з'їли. Прекрасний початок, прекрасний. Пішов, пройшовся, ось машина, ну два метри буквально відійшов, і ось що я знаходжу. Дуже цікаві гриби. Е, я так розумію, це з роду білих грибів, так? Тільки я не знаю, що саме це за гриб, як він називається. Підскажіть, будь ласка, в коментарях. Дуже мені цікаво, ну я не знаю, що це за гриби. Проходячи ж по лісній дорозі, <laughs> що я знаходжу? Ось, от такого красення. Ось він. Що я можу сказати? Я думав, грибів уже не буде. Бо зараз двадцять дев'яте жовтня, але у нас дуже тепло. Майже плюс двадцять п'ять. Клас, ідемо далі. Друзі, це кайф просто. Я йду і любуюсь, і милуюсь, і проходжу буквально два-три метри, і ось один, там он два вже старих, там далі червоноголовець, он там далі бачу ще один. Ну, зараз буду підходити і просто вам показувати. Ну це, ну подивіться, я в шокі, двадцять дев'яте жовтня. Це старенький, ну нічого, залишимо для білочки, хай їсть. Но я бачу, вон там ще одного білого. Зараз підійду, покажу. А ось він. Оп! Об'їли, ну нічого, він чистий. Піде. Прекрасно. Ну що тут сказати, я п'ять хвилин у лісі. От вам і результат. Ось він під гілочкою ховався. Хм, такий цікавий окрас.
Да, гриби є. О, а ось. Ось він який. Ще один. Я його й не замітив спочатку. Краса. Я завжди кажу, що білі гриби е, поодинці не ростуть. Ось. Ось який ще один. Отам я знайшов два. Тут третій. І он я бачу, що вам видно, великий гриб. Білий. І он там ще два. Йо-моє. Ось. Гнилий білий гриб уже. Ну хай. Ось. Тут красень. Ось такий. Йдемо далі. Тут. Ще два. Один і он другий. Ну і, звичайно, позначки людської цивілізації. Абана. Це теж... Ні, це не білий, але теж їстівний гриб. Їстівний. Так. Ну і працюємо за схемою. Присіли і озирнулись. Дивовижний гриб. Ви подивіться тільки на його ногу. Оце розмір, звісно, да. Багато гнилих уже старих грибів. Але є і молоді. Є молоді. Опа! Ух, який там слимачок. А ось це вже, друзі. Мені здається, що вже це не їстівний гриб. Може, я помиляюсь, звичайно, але мені щось так здається. Міняє колір. Міняє. Не знаю. Не знаю. Не буду брати. Гляньте, тільки погляньте на оцю дивину. Ніколи раніше такого не бачив. Фу-фу-фу, пахне. Ой боже, як неприємно пахне. Навіщо я його чіпав? Ой, тікаємо звідси. Дуже неприємний запах. Ось таких красенів видно здалека.
Ох, красень. І що ж ми робимо? Присіли і дивимося. Де ще є такі? Ось він, вони знову ці гриби, в яких я дуже сумніваюся. Ось вони. Ну, хай ростуть. Чи хай гниють. А ми ось бачу якусь шапку. Ой, був білячок, якого поїли, погризли. Але шапочка нормальна. Шапочку беремо. Дорогі друзі, ви тільки подивіться. Подивіться. Ой, на цей розмір. Гнилий. Ну нічого. Значить, ми на правильному шляху. Багато-багато гнилих. Вон, бачу червоноголовця. Два навіть. Ось такий вже старенький. Ну хай. І ось такий молоденький. Ух, яка довга нога. Ось такий. А там бачу далі гриба білого, якщо я не помиляюсь. Ось він. Ось такий красень. Опа! Ось, а там далі ще щось бачу. Ось такого гриба. Що за гриб? А, це той, який ми знаходили з самого початку. Цікавий такий. Що я можу сказати? Це перший мій. Так, це він. Підберезовик перший, який я тут знайшов. До цього я їх тут не бачив взагалі ні разу. Хм. І берез тут немає взагалі. Ніде. Бук і дуб. Все. А як вам таке? Ой, вже хочу з'їсти його. Ох. Ох, охо, хо-хо. Ох, який і красень. <laughs> Фу, я не знаю, як передати ці емоції всі, но <laughs> їх навіть не можна просто передати і все. Бачу ще одного красеня. <laughs> Майже на нього. Ой. Ось він. Також погнивший. Залишимо тут для білочок. Йду до машини і по дорозі мені трапляються ось такі красені. Ось який. Один такий жовтий, до речі. Ось підгнив другий. І ось такий, ух, третій. Не відпускає, а відро вже в мене повне. Ну нічого, ми їх заберемо. Ох-хо-хо-хо-хо. Ну це прямо темний такий. Дуже гарний. Бачу он ще якогось гриба. Ну це не білий гриб. Ні, це не білий, це польський. Або, як в нас кажуть, у нього синюшок. Синюх. Ну це, мабуть, самий красивий. Саме такий, такого кольору. Ух, насиченого. Не відпускає мене цей ліс. Не відпускає. Дивлюсь, що дуже сильно багато отаких поїжджених. Слимаки, паразити з'їдають всі гриби оці. Ось. Все роз'їли. Ну, шапочка добра, ми заберемо таку. Ось. Ай, ай-яй-яй. Вкололось. Щось вкололо мене. Ось знову цей гриб. Підвид білого, я так розумію. Тільки як він саме називається, треба чи загуглити, чи може все-таки ви мені підскажете. Дуже гарний гриб з такою великою грубою ніжкою, такий пружний такий. Майже кожен гриб поїжений слимаками. Їх тут дуже багато.
Ну, ми люди прості, забираємо. Опа-па-па. Знову цей гриб. Хм. Цікаво, цікаво. Дуже цікавий гриб. Зараз в коментарях напишуть, де ти там не брав, це їстівний. Ну, я не знаю, що це за гриб, тому брати я його не буду. А скажу вам, відро вже тяжко носити. Треба чим пошвидше вертатись до машини. Ось я вже біля самого виходу з лісу. І от тут, ви подивіться на цей розмір цього корінця. Клас. Ну і також поїжений. Він, мабуть, ще й червивий. Зараз давайте глянемо. Я так думаю, що він червивий. Ні. Дорогі друзі, чистий. Клас. Круто. Ну, ми йдемо до машини і відправляємось додому. Ну що ж, друзі, вийшов у мене ось такий результат. За півгодини відро білих прекрасних грибів. Це круто. Я вважаю, це заслуговує на ваш лайк.